У цьому відео ми поговоримо про одну з найцікавіших та сучасних мікрофінансових організацій України – це Selfie Credit. Якщо ви шукаєте швидкий, зручний та надійний спосіб отримати гроші на картку, це відео для вас. Ми розберемо умови кредитування, переваги цього сервісу та головне, як все зробити максимально просто та безпечно. А якщо ви вже готові оформити позику онлайн, в описі під відео знайдете корисне посилання з приємним бонусом для вас, яке ми перевірили з фінансовим експертом. Підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте свої запитання в коментарях. Оформити позику онлайн за допомогою сервісу Selfie Credit – це не лише швидко, а й інноваційно. Ця платформа дозволяє отримати гроші просто через селфі. Як це працює? Усе, що потрібно, це зайти на сайт та зареєструватись, вказавши номер мобільного телефону та дату народження. Після чого, завдяки цифровим технологіям, достатньо завантажити фото з фронтальної камери, і система автоматично підтягне ваші дані з відкритих джерел. Це означає мінімум дій з вашого боку, алгоритми зроблять усе за вас. Важливо мати вік від 18 до 65 років та банківську картку будь-якого українського банку. Далі залишається лише обрати потрібну суму, налаштувати комфортні умови погашення, подати заявку онлайн та дочекатись рішення. Перший кредит видається від 500 до 20 тисяч гривень під ставку 0,01% на день. Для повторних клієнтів сума від 500 до 40 тисяч гривень зі ставкою 1% на день. Це сучасний, зручний і надійний спосіб отримати фінансову підтримку за кілька хвилин, не виходячи з дому. Які переваги отримання позики онлайн у Selfie Credit? Максимальне автозаповнення анкет по селфі. Перший кредит надається зі зниженою процентною ставкою. Миттєво заповнюють анкети та надають кредитний договір. Сервіс має високі стандарти якості та безпеки. Приймає та обробляє онлайн-заявки цілодобово 24/7. А як сплатити позику? Це дуже просто та зручно. Достатньо увійти в особистий кабінет на сайті, перейти в розділ «Активний кредит» і натиснути вкладку «Погашення». Оплата здійснюється миттєво, але зверніть увагу, при оплаті через особистий кабінет стягується комісія платіжного провайдера. Також здійснити погашення можна за допомогою платіжного терміналу City24. Вам потрібно лише знайти найближчий платіжний термінал, вибрати Selfie Credit в категорії «Банки і фінпослуги», обрати повне або часткове погашення. Далі вказати номер вашого кредитного договору та ввести суму платежу.
Здійснити оплату можна за допомогою Приват24. У додатку в розділі «Платежі» в полі пошуку ввести код компанії Selfie Credit, вказати номер кредиту в полі «Договір» та свій ІПН в призначенні платежу. Або погасити можна на касі будь-якого банку України. Рахунки, на які проводиться оплата, ви бачите на екрані, деталі яких ви легко зможете знайти на офіційному сайті. Сплатити позику дуже зручно, тому що ви можете вибрати будь-який варіант оплати, який вам підходить, і зробити це з будь-якого місця. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Тепер ви знаєте, як легко і швидко отримати гроші онлайн завдяки цьому сервісу. Посилання, а також приємний бонус ви знайдете в описі під відео. Переходьте, дізнавайтеся більше та скористайтеся всіма перевагами. Також в описі ви знайдете посилання на наш Telegram-канал, де ми публікуємо актуальні акції, спеціальні пропозиції та промокоди на сервіси МФО. Не пропустіть можливість отримати максимальну вигоду. Дякую, що подивилися відео. До зустрічі!